Бо Ти єси воскресіння життя і упокої, світла і паління, Христ, Христе Боже наш, і Тобі ми славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Сам і душі рабів Твоїх спас повсякчас і на віки віків. Амінь. Щирого серця розкаялися і за всі ті гріхи і провини, нехай простить.
Стався перший удар. Чоловік подзвонив Світлані Анатоліївні, вона відповіла, а другий удар її набирала подруга, з нею говорила подруга з другого поверху в цьому ж будинку. І обидві ойкнули, і все. Від їхньої квартири залишилося небо. І я хочу сказати, закрийте небо над Харковом, закрийте небо над всією Україною і припиніть війну для того, щоб не гибли такі прекрасні люди, і для того, щоб не гинуло наше молоде покоління, яке нас захищає. Тому я говорю зразу, низький уклін всім нашим захисникам.
І що простилось їм провина гріхів, вільних і невільних. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душі їх там, де всі праведні.